Молодець, такої кілометр буде ходити в кросівках.
Сьогодні почали тренування зразу з підйому. Піднімаємося. Сьогодні не сам, сьогодні зі мною Серега. <laughs> Класна погодка, 9 ранку. Ми вибігли, трошки розімнулися і починаємо нашу пробіжку. Нещодавно придбав собі нові кросівки Nike Zegama. Це їхня повноцінна модель трейлова. І сьогодні хочу спробувати їх. Про враження скажу пізніше. Але поки що на першому кілометрі мені вже подобається. І зараз на нас очікує затяжний підйом. Трішки асфальту, а далі бездоріжжя і затяжний підйом десь до 2 кілометрів. Він такий досить пологий, не крутий, але я думаю, ми відчуємо добре.
Думаю, Серега помре. Не вздихає.
Так, що ж, у нас за плечами майже 3 кілометри. Було декілька таких підйомів. Зараз спускаємося, трішки розслабляємося, тому що по класиці жанру <laughs> після кожного спуску <laughs> знов є набір. Тому тут тінь, трішки комфортніше вже бігти у тіні. Хоча сонце ще не пече, але все рівно в тіні набагато приємніше. Ось. Трішки асфальтованої дороги, це дорога паркова. Ну нічого, вона так якби міняється, змінюється.
Асфальтова і така бездоріжжя. Короткий, але досить таки різкий підйом, тому ми перейшли на крок швидкий. П'ятий кілометр або четвертий. І будемо зараз. Все, ми вже на горі. Будемо продовжувати. Зараз буде спуск. Можна вже потрошки включатись. Фух. Що ж, приблизно половина маршруту. Пробігли вже 6 кілометрів. Політ нормальний. <laughs> Почуваємо себе добре. Гарна тінь. Погодка взагалі чудова сьогодні. Все класно. <laughs> Так що продовжуємо. Ну так, я думаю, десятка вийде, можливо, трошки більше. Тобто середнє статистичне тренування.
Запікаєш.
Це не був матюк. <laughs> Це така вимова у мене зранку. Все, ми на фінішній прямій. Якщо можна назвати це пряма.
8,5.
<laughs> Але це буде пологий, затяжний підйом, приблизно 2 кілометри. Ми вже зайшли і ми прямуємо до автомобіля. Залишився сам, добігаю дистанцію. Ще десь приблизно 1,5 кілометра. Серега зупинився, сказав, що для нього на сьогодні досить. А я біжу до машини. Відносно кросівок Nike Zegama. Ось вони. Nike Zegama, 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 Nike. Хто як каже, не знаю, як вірно. Реально зацінив. Я не знаю, я не дивився ніяких там оглядів на ці кросівки, але хочу сказати, що це реально круті кросівки. Отже, друзі, якщо вам сподобався такий контент, підписуйтесь на мій канал, спостерігайте, стежте за ним, тому що в подальшому буде ще дуже багато класних відео з марафонів, з пробіжок. І я думаю, вам сподобається дивитись за моїм розвитком, як я розвиваюсь, тому що я в цій справі якби початківець в трейлових забігах, та й взагалі в бігу. Ніколи не любив біг, але останнім часом я зрозумів саму тему бігу. Це дуже круто. Бігати – це круто.
Ти не заминаєшся? Не робиш заминку?
Насправді ніколи не роблю.
<laughs> Я також, але сьогодні вирішив зробити заминку.
Так інколи. Інколи там, знаєш.